А ти молодчинка, що форму тримаєш. Твоєму майбутньому чоловіку ж тільки дюймовеньки до смаку. Златко, в тебе ж таке свято на носі. Ти чого не весела? М?
Просто останнім часом трохи паморочиться в голові. Нерви. Годі, показуй вже мою сукню.
Та зараз, зараз. Я ще додала в неї один малесенький штришок, але тобі сподобається. Ти готова? Так, заплющ очі. Один, два. Злата. Злата. Злата.
Золоце? Золоце, що з тобою? Що з тобою? Золоце, викликай швидку.
Угу.
Золоце.
І, будь ласка, не забудь, про що я тебе попросила. Угу.
Ну, як я можу, кохана, звісно. Да, нагадай про що?
Ні, ну жарти жартами, але шеф ще занадто слабкий для поганих новин.
Та я тебе розумію. Мало того, я попереджу наших, щоб тримали язика за зубами.
Це правильно. От коли я буду певна, що його стан дозволяє, я сама все розповім.
Ти не переживай дарма, я не дам тебе звільнити. Ми все подолаємо, все буде добре. Ми ж разом, я тебе кохаю.
Угу.
Кирило Антонович прокинувся.
Угу.
Все буде добре, сонце, я тут.
Тиск знижений 80 на 55.
Температура теж 35,5.
І дуже ви, пані Гончаренко, бліда.
Мені вже краще. У мене весілля за місяць, я маю готуватись.
Давайте без зайвих рухів. Ваш стан схожий на кахексію.
Що це означає?
Сильне виснаження. Вам обов'язково треба на огляд і щонайменше під крапельницю.
Але ж торт вибирати, запрошення писати.
Ви хочете впасти прямо в рації, так і не сказавши своє так?
Як це ви, пані Волинець, примудрилися впасти?
Та як? Послизнулася у ванні. Щось у мене голова гуде. І прям дуже нудить.
Це наслідки забиття. За вами потрібно поспостерігати на наявність струсу мозку. Можливо, зробимо додаткові обстеження. Вам в туалет. Треті двері праворуч.
Вам так буде краще, Кирило Антонович. Водичка? Вам погано?
Люба, у мене передозування турботи в організмі. Може, ти підеш до когось іншого пацієнта?
Добре.
Так, я забороняю вам питати, як я. Бачите, я здоровий і готуюсь до виписки.
Ну, я ж не буду порушувати протокол тільки через те, що ви мій шеф. Спочатку аналізи, а потім контрольне ЕКГ, все інше.
Боже, яка ти зануда.
Угу.
Вона що, і вдома така?
Ну, хватка в неї міцна, не втечеш.
Ну, виглядаєте щасливими, а це тішить. Що сталося?
Мені треба терміново до пацієнта.
Мені теж треба йти.
Що б це могло означати?
Дякую вам, колеги. Моя заява не займе більше хвилини вашого часу. Запевняю вас. Я маю де в чому зізнатися. У нас з Вадимом Миколайовичем Бондарем роман.
Так, це правда, і це триває досить давно. Ще з прифронтової лікарні. Спочатку ми були лише колеги, але потім так сталося, ми закохалися.
Даша,
Вадим, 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 я прошу тебе.
що ти верзеш?
Вадим просто забороняє мені про це говорити.
Даша.
І я розумію, з яких причин він не хотів засмучувати свою дружину, але я більше так не можу. Я не можу більше приховувати нашу любов.
Даша, ну ти ж брешеш. Ну скажи, що ти брешеш, ну.
З цього дня усім, окрім мене та Кирила Антоновича, забороняється збирати колектив. Всі розходьтесь по місцях.
Оксана.
Я до пацієнтки. Злато, ваші аналізи готові, у вас сильне виснаження та гіпопротеїнемія.
А що це?
Це патологічно низький вміст білку. А також у вас анемія та гіпоглікемія. Це за низькі рівні заліза та цукру. Треба буде ставити крапельницю.
Ви впевнені, лікарю? Це дуже-дуже страшно. А коли ви мене відпустите?
Можливо, іншого лікаря покликати.
Що?
Можливо, іншого лікаря покликати.
Якщо мені буде потрібна допомога, я повідомлю. Люба, вибачте. Давайте зараз не будемо говорити про це. Ми все з'ясуємо. Намагайтеся не нервувати. Аритмія. Треба буде зробити МРТ та УЗД серця. Залишся, будь ласка, з пацієнткою, я скоро підійду.
Угу. А що там? Глюкоза. Це як цукор? Я не вживаю цукор, це ж калорійна бомба.